В цьому році планується оптимізація нашого навчального закладу, залишити лише початкову ланку. Проти, звичайно, моя дитина так, так само вчиться тут, в сьомому класі закінчує в цьому році.
Боремося за школу вже три роки, це четверте. Фінансування є, держава дає нам. Чого вона нашу школу хоче оптимізувати, ми не знаємо. Може, кому приміщення понравилося, я так думаю, що приміщення понравилося. На все гроші є тільки на школу, на діток. Пів держави нема, війна, розбомбили, нічого нема. Нашу школу грошей не вкладають, ми своїми силами, вчителі, співпрацівники скидаємося, щоб її до толку довести.
Ну скільки дали? Навіть школу не було чим докрасити, купляли педагоги за свій рахунок краску.
Так, так.
Ото Кашика треба привезти сюди, і він хай розкаже, що він хоче закрити і ще одну.
Я староста, але я такі проблеми не вирішую. Я не проти закриття школи, я її не відкривала, я її не закриваю, я не проти, щоб вона існувала. Але від мене особисто нічого не залежить.